Я правильно розумію, оператори мобільного зв'язку могли б зараз в нинішніх реаліях обійтись взагалі без підвищення тарифів? Чи це підвищення мало б бути, але не таким великим?
Я вважаю, що на нинішній момент вони могли взагалі обійтися без цього підвищення, трохи зниживши собі норми прибутку і виплати дивідендів своїм власникам.
Угу.
От, от я тільки це з жадібністю пояснюю, що вони де, бояться втратити декілька відсотків е, своїх прибутків. Фактично ці три компанії утворюють монополію на ринку, і коли хочуть, піднімають тарифи, коли хочуть, там ще щось роблять і так безпідставно, да, там вводять якісь додаткові абонентські плати. І причому роблять це, зверніть увагу, в односторонньому порядку.
Угу.
Хоча деякі речі не були прописані, наприклад, в договорі зі споживачами. Тобто, і чому у нас всі ці регулюючі державні органи завжди стають в таких от питаннях, ситуаціях на, на бік монополіста, а ніколи не захищають простого громадянина-споживача?
Угу.
Я думаю, що уряду варто було б вже давно би з цим розібратися. І зверніть увагу, що за все заплатить кінцевий споживач.
Ну так, за все заплатить українець.
Тобто ми, тобто ми з вами, перед тим, як якийсь оператор хоче зробити якесь підвищення тарифу, він повинен звертатись до цього державного органу регулювання, тот повинен призначати аудит і перевірку, щоб не просто от так от хотілка монополіста, йому хочеться збільшити прибутки, а щоб дійсно було економічне обґрунтування цього, об'єктивні підстави, щоб можна було би перевірити бухгалтерію виборчу цього мобільного монополіста і так далі.
Українці. Угу. Угу.